Шановна громада, перебуває на території нашої центральної лікарні. Завершили капітальний ремонт одного з крила нашої покрівлі. Це дасть змогу нам зайти в осінньо-зимовий період, щоб були комфортні умови для наших пацієнтів та лікарів. А саме ми зараз провели повну герметизацію покрівлі і тепер сподіваємося, що це дасть на довгі роки комфортні умови для роботи. Крім того, є проекти і пройшов тендер. чотири цілих сім мільйона гривень необхідно винайти для того, щоб зробити, підготувати кімнату для ка те. ка те особисто міністр охорони здоров'я пообіцяв і виконав своє слово. Ми отримуємо ка те, воно вже розподілено на нас, підписаний договір з Міністерством на відповідальне зберігання. Таким чином приступаємо до капітальних ремонтів. Роботи дороговартісні, тому що відповідно до Д Б Нів необхідно зробити повну кімнату, яка буде відповідати всім нормам, а саме це захист від випромінювання. Це те великий такий рентгенапарат, який дає надзвичайно високе випромінювання. Тому саме відповідно до цих Д Б Нів і робимо, і вартість робіт досить висока. три мільйона гривень у нас є. Хочу подякувати Олегу Васильовичу Синєгубова за те, що з порозумінням віднісся і надав підтримку нашій Зміївській лікарні два мільйона гривень, а два і сім мільйона ми будемо шукати з місцевого бюджету. Дякую всім причетним до реалізації таких проєктів. Навіть під час війни ми максимально робимо все, щоб розвивати нашу лікарню і бути на передових місцях серед обласних лікарень. Дякую всім.